Всім привіт! Мене звати Dina, і я вас рада бачити на моєму каналі. Тут ви побачите дуже багато різноманітних влогів взагалі про мій день. А саме цей ролик буде показаний більш або мій тиждень, або моїх декілька днів, або мій просто один день, або я просто розділю їх на декілька частин. Я не знаю, все як вийде. Цей тиждень в університеті у мене ректорських. Напишіть взагалі, чи були у вас в університеті ректорські, чи є у вас в університеті ректорські. Взагалі, ректорські є доволі плюсом, тим, що ви можете бачити приблизні запитання на сесію, але також мінус в тому, що у вас знімають бали накопичувальні, тобто це приблизно десь 5 балів. Зараз я вже збираюсь до університету, у мене сьогодні 3 пари, понеділок 3 пари. Хто взагалі ставить в понеділок 3 пари? Бо, наприклад, у вівторок у нас приблизно або одна, або дві пари. Це нормально, ну, одну-дві пари це... Але 3 пари в понеділок ставити до 18:30, ну хто так взагалі робить? А перша пара у мене буде ректорська. Взагалі вона проходить десь приблизно півгодини, хвилин 40 на кінці пари. Хтось ставить її на початок. Мені, наприклад, зручніше, коли її ставлять на початок. Бо ми написали, все, відпочиваємо, а не сидите оцю годину і думаєте, коли буде ця ректорська, коли буде ця ректорська, і насправді це мені не дуже подобається. Тому зараз я вже збираюсь в університет, майже вже зібралась, буду вже одягати курточку, бо на вулиці вже холодно. А ще я розумію, що вже скоро буде і сесія, і практика. Я дуже хочу, щоб щось вже зрозуміло з цією практикою, бо нічого не зрозуміло. І мені навіть зараз доволі, ну не те, що важко, у мене руки не доходять до Ютубу. Бо, наприклад, тут у мене вже 2 тижні, десь тиждень-два не було роликів, і просто мені не те, що нема що знімати. У мене є начебто що знімати, але я не знаю, чи цікаво це вам, тому напишіть, чи цікаво це вам. А ми вже з вами зустрінемось на вулиці, бо я зараз вже буду виходити через 5 хвилин, тому зараз вже дозбираюсь і буду йти на навчання. Так, я вже йду. На вулиці така погодка, сподіваюся, що мене чути сонечко. Птічки співають. Таке, знаєте, відчуття, що вже весна наступила. Так, я вже майже біля університету, зараз чекаю на Аню і будемо йти на пару. Ми написали нашу першу ректорську, і це був просто капець. По-перше, ходила людина, а по-друге, були такі питання, що, коротше, просто капець.
Цей. Ченцов Андрій.
Зараз так сонячно. А у нас закінчилася друга пара, залишилася ще одна. Головне, знаєте, от здати і можна йти. Ми просто хочемо ще, можливо, сходити в торговий центр сьогодні.
Ми, коротше, вже вийшли з університету. Вирішили зараз піти в Кулінічі, повечеряти. Але на вулиці дуже холодно.
Хоча зранку йшла, було тепло, так сонечко світило, так було добре.
Да. А ми дізналися наші оцінки по іміджології. Да. І захистили деякі практичні. Хотіли захистити 5, захистила скільки? 2. <laughs>
Наскільки вийшло?
Да, бо всі так хотіли захиститися, і при тому, що вже інші. А я така, о, можна я? Я хочу. І я не встигла навіть на третю практично захиститися. Це просто із 7, да.
Із 7. Просто.
То що ти просто не встигаєш.
А 12 числа вже сесія.
Угу.
Вже часу взагалі нема.
І вже це на наступний понеділок треба знову це. І не знаю, це капець. Всі хочуть захиститися, ти не встигаєш, вони, блін.
Даже нема сенсу наперед, типу, робити, бо ти не встигаєш.
Да. І тобто, це капець який то. Ти хочеш розповісти, і ще за тобою 10 людей хочуть розповісти.
А можна я? А можна я? А можна я?
І вони розповідають по ті 15 хвилин. Я тут трачу ті 5 хвилин, а вони і бу-бу-бу, і бу-бу-бу.
І давайте ще поговоримо, я вам ще історію цікаву розкажу.
Да. Ну це, коротше, який то капець. Так що ми ще йдемо в Кулінічі, але бачите, на вулиці вже темно, вже вечір. Це просто. А я зараз чекаю Аню, і ми підемо в Кулінчах, посидимо, повечеряємо. І сподіваюсь, буде те, що я хочу. Я дуже на це сподіваюсь. Ось. І потім вже прийду додому, і треба щось робити. Бо в мене в середу двоє ректорських по екстремальній журналістиці і ще по документаційне забезпечення. Але там начебто має бути, ну, одні такі, ну, прям складні, типу, тести. <laughs> Хоча ні, складні. Насправді, от знаєте, таке відчуття тих сесій, що дуже багато людей. Представте, коли, наприклад, на парі сидить постійно 30 людей, а ти приходиш, і на парі сидить 130 людей. І ти такий, де всі ці інші люди були? Тому якось так. Що можу ще взагалі сказати? Я не знаю, що можу сказати. Це всього перший день, я думаю, все-таки, можливо, я покажу своїх 2 дні, або, можливо, це все-таки буде, напевно, навіть цілий мій тиждень. Я думаю, все-таки це буде цілий тиждень відео, бо мені здається, це буде цікавіше побачити взагалі, як проходить ректорський. Хочу вам це все показати. Завтра у мене взагалі всього одна пара. Я представляю, цей ролик буде на 40 хвилин. <laughs> Хто взагалі буде дивитися відео на 40 хвилин? Не сподіваюся, <laughs> хтось буде. Але да. Тому чекаю. Я думаю, Аня зараз буде за декілька хвилин.
Дома нервничаю.
Всім добрий ранок, це мій другий день влогу. І я йду вже набирати воду. На вулиці у нас сьогодні доволі тепло. Сьогодні максимально 17 градусів, у мене всього одна пара. Прикольно. Хоча, бачите, зараз. Так, я вже йду до ТБшки. На вулиці стає все таки гарно. Але знаєте, ще не прям так все, те, що ще зелене, але мені так подобається. До ТБшки залишилося ще якісь декілька хвилин. Хочу ще собі щось такого купити. Ну, це прикольно. Не ходити. Бачите, ти постійно йдеш вниз, тобі не треба ні ту дорогу переходити, нічого. Так, ну я тут вже трохи набрала, що там взяла там сусідки ковбасу і хліба. Зараз, може, хочу подивитися ще якийсь сирок і буду вже йти на касу. Ну що, я вже прийшла, вже все купила, зараз розложу, поснідаю і буду робити, напевно, екстремальну вже журналістику. Чесно, я була в кофті, мені дуже жарко, я навіть приоткрила віконечко, щоб свіже повітря зайшло. Просто. На вулиці така погода якась дивна. То плюс 2, то плюс 17. Тому зараз буду вже снідати. На сніданок у мене будуть макарошки з відбивнушками, і завтра вранці треба ще буде собі, напевно, спагетті приготувати. Вже сіла готуватись, вже поснідала. Тут у мене 34 сторінки. Сподіваюся, що до пари я встигну це все прочитати. По факту у мене ще часу багато. Тут, бачите, екстремальна журналістика. Ну що, я вже майже зібралась. А сьогодні вирішила одягти сукню, я її ще ні разу і не носила. Думаю, вже вийду, вже буду продовжувати, коли я вийду. Мені виходити прямо через 5 хвилин. Ще зараз ще одягну пальто і трохи вже збираюсь. Можна буде йти. Я вийшла вже на навчання. Ось так виглядаю. Ну, чесно, буду йти доволі медленно, тому що я одягла лофери, то трохи мені натерло. Сподіваюся, раз такого не буде. І так. Тому буду прямувати на метрошку. Але мені подобається доволі. Волосся. Ми вже в університеті, але пара через декілька хвилин і тут зачинено, і нікого нема. У нас вже закінчилась пара і вже все. Зараз буду вже йти додому. Я вже йду. На вулиці вже трохи стало так прохолодно, але все рівно 17 градусів так добре. Що вам ще сказати? Зараз прийду, повечеряю і буду далі готуватися до ректорської, бо в мене завтра дві ректорські.
Так, я щось взагалі підзабила вам знімати, це мій вже третій день. Насправді, вчора не показала, як прийшла, що я робила, бо вчора готувалася до двох ректорських. У мене сьогодні документаційне забезпечення, а потім практичне, потім у мене ректорська по екстремальній журналістиці. Я вже тут зібралась. Виходжу я за 10 хвилин, трохи ще поприбираюсь тут, поскладую косметику і буду вже йти. Що можу сказати? Сьогодні на вулиці у нас 15 градусів. Нормально, <laughs> температура нормальна. Сьогодні вирішила не одягати сукню. Хоч, блін, не треба було вчора вам показати, як все офігенно все виглядало. Але я ж кажу, у мене просто все кипить. Оці ректорські, ще на наступному теж ректорські, воно все якось так накинулось, і я нічого в реальності не встигаю. Мені так подобається помада. Це одна із моїх улюблених помад. А зараз мені здається, що вона доволі затемна, і мені зараз трохи більше світлі подобаються. Але все рівно. Вийду, продовжу знімати ролик, напевно, коли вже вийду. І, ну, взагалі мені не дуже подобаються такі тижневі ролики, мені більше подобається один день, але просто хочу показати мій тиждень. Я вже вийшла. Що можу сказати? У мене зараз тільки прийду. Відразу в мене буде ректорська, але ми вирішили прийти десь на півгодини раніше. Фух. Мені чомусь не дуже подобається, воно знімає. На вулиці тепло. Тут осінь. Набагато чого такого. Ще зеленого. Думаю, або краще йти от. Але, блін, так волосся в різні сторони. А ще забула розчоску. Це сумно, тому, напевно, зроблю все ж таки хвостик. Може, зараз так піду потім хвостик зроблю. Так, я вже чекаю Аню, вона зараз має бути за декілька хвилин. Ну, хвилин за 5, підемо вже в університет. Ми прям перше, знаєте, такі за півгодинки маємо десь прийти за хвилин 20, щоб, по-перше, зайняти більш-менш нормальне місце. По-друге, ще раз хоч щось прочитати, хоч щось запам'ятати. Опять-таки, про практику нічого не відомо. Сподіваюся, що коли це вийде відео, буде щось відомо. Я думаю, якщо напишу в коментарях практика все ок, а якщо не напишу, значить нічого не відомо. Можливо, у вас є якісь, знаєте, щось таке, де можна проходити, ну, типу, в Києві практику. Я не знаю, якісь такі, бо нам сказали, треба більше, ну, офлайн, треба щось шукати краще. І при тому, що університет нічого не запропонує, ну, типу, десь так не пропонує. Тому зараз тут чекаю. А на вулиці дуже тепло, треба було пальто одягнути. Ну, думаю, завтра може одягну пальто. Ну що, ми написали нашу ректорську, думаю, це буде набагато важче, ніж я писала. Але подивимось на оцінку, але це було більш-менш нормально. Мені подобаються <clears throat> східні ноти. Може, ось такого буде плану, типу, щось схоже.
Дуже.
І солодкі. Багато їх.
А квітку?
Ні, я от квіткові я не люблю. Я люблю або солодкі, да, або східні. Ну, мені прям дуже подобається. А солодких тут немає, походу. Ну, фруктові вони більш-менш солодкі. Ну, східні ноти, от деревні і східні ноти — це осінь-зима.
Угу.
А квіткові — це більше таке весна, літо. Вони, ну, коротше, не будуть триматися. <laughs> Чоловічі квіткові, прикольно.
Я нічого не чую.
Я теж чую тільки те, що на мене побризало. О, так, у нас які тіло. Взагалі в мене багато палітрів, але тут я теж є олівчик. Але це було не я, я нічого не роняла. Знайшла?
Угу.
Ні?
Ні, знайшла.
Дороже чи? Що тут не можна переключитися? Ура! Я у гуртожитку. Треба поправити. Я доповзла. Зараз треба прийти. Прийти, я вже прийшла. Треба повечеряти і сідати робити маркетинг і академічну культуру. Я думаю, що почну з академічної культури, мені здається, це чомусь проще, подивитися все, що є, чи мене нема. І вже робити маркетинг. Як взагалі вам помада? А, я ще купила собі олівчик. Зараз спробую його знайти. Дивіться, який. ЛНБ, це який? 207. Завтра собі на губах спробую. У мене прямо такі 4 дня моїх влогів. 4 дня моїх ректорських. Залишилось по факту ще 2 ректорських. І в понеділок на ректорську, і вівторок на ректорську. Трохи познімаю, що взагалі я роблю. Це мій вечір, це третій день, взагалі буде 4 дня, завтра буде останній, у мене завтра 2 ректорські. Взагалі в мене завтра всього 2 пари. Тобто 2 пари взагалі, ну представте, у вас 2 пари ректорських, 2 пари підряд. Тобто це просто взрив мозку, там хоча б, ну, типу, сьогодні був якийсь відпочинок, але 2 пари це просто. Зараз я дивилась маркетинг, буду робити документаційне. Після документаційне буду читати академічну культуру. Ну і все. Я думаю, вранці мені вже треба буде раніше встати, забрати посилочку і буду знову читати академічну культуру, маркетинг теж. Оце Лінда. Мені дуже вона подобається. Але було б прикольно, якщо ми отут би більше зробили, але зрост <laughs> не такий.
Ще мені має прийти на вікна, має бути щось офігенне, але, ну, сподіваюсь, до грудня місяця воно прийде. Як завжди, практика, я не знаю, як я буду проходити навіть практику, типу, я не знаю. Це який-то капець. Буду завтра ще раз писати, писати, запитувати, мати точну відповідь, чи ще щось. Воно не сохраняється. Буду робити документаційну. Ну, може, так само порозмовляю. Мене не завис телефон. Ой, телефон, ноутбук. Взагалі, чесно, ну, типу, плюс ректорських він іде саме в... Угу. Плюс, якби, 22 числа. Плюс ректорських іде в тому, що ви можете хоча б приблизно зрозуміти, які взагалі у вас будуть запитання на сесію. Ну, насправді це, ну, типу, дуже великий плюс. Єдине, це мені не подобається, що там знімаються бали, тобто 5 начебто балів, але все рівно, ну, тобто, а якщо ти там, ну, ой, що я не то роблю? Що ти там ще не здаш, коротше, воно навіть більше знімається. Ще мені треба, ну, взагалі, на понеділок, от на понеділок мені треба приготуватися до системного аналізу, мені треба поробити веб-дизайн, а мені треба зробити ще один предмет, але вже не пам'ятаю, що мені там треба зробити. Коротше, ну, багато чого треба зробити, тобто, взагалі, насправді, не важко, ну, все це робити, де ті самі, ну, практичні. Що мені тут по факту? Я ще сяду і цю за 10 хвилин цю практично зроблю. Це не важко взагалі, ну там. Але все рівно, коли тобі треба багато всього зробити, плюс я розумію, що скоро сесія, по факту, ну, от зараз 23 число, у мене сесія через 3 тижні, менше, ніж через 3 тижні. 2 тижні. І в мене сесія. І це, ну... Я ще справду, все, не знаю, чесно. Можливо, в когось є якісь, ну, знаєте, варіанти, де можна, от якісь, можливо, радіо хтось знає, де реально можна попасти на ту саму практику. Для мене... А що за фігня? Я чомусь не можу. У мене чомусь не працює.
Ладно, давайте зробимо інший файл. Тому це, знаєте, зараз оце сижу, роблю і буду далі робити. Ну, я думаю, скоро вже лягу спати. Краще, знаєте, це вранці все поробити. Але в мене тут чомусь не виходить макет. А, все, запрацювало. А то я вже, знаєте, з ним сижу, не можу зрозуміти. Ну, типу, наприклад, от у мене практично номер 8. Завдання. Схематично відобразити порядок кумедь з обмеженим, проаналізувати, пояснити. Схематично. Такі питання, звісно. 100 мільйонів вкладки в Word. Ну, зараз буду схематично це все робити. Я за 15 хвилин зроблю це. Я взагалі, знаєте, така. А, мені іміджологію треба зробити 4, 3, 4, 3. Ну, ні, 3 в мене зроблених, одну треба зробити. Про себе. Я думаю, що. Ну, там, типу, потім вже розповім, да. Я думаю, що я більш, може, флегматик я. Бо, ну, типу, знаєте, така людина, от я щось роблю, але мені треба постійні відпочинки. Я зробила одну практичну, мені треба відпочинок. І, наприклад, там прочитала дві лекції, мені треба хоча б 2-5 хвилин відпочинку. Я так не можу просто сісти і взагалі все робити. Всім привітики, це вже мій четвертий день влогу. Це останній мій день, я сподіваюся, що він буде насичений. Я все-таки покажу, як це взагалі проходить ректорські. Ну, я сподіваюся, що я зможу, бо я хочу вже показати вам скільки разів, але я просто не можу до того дійти. Бо нам дають ці тести і, чесно, це в деяких моментах зрив мозку. А зараз я вже прокинулась, мені треба піти сходити, забирати посилку на новій пошті. Пошта у нас там знаходиться 3 хвилини від нас, тому все дуже швидко. Єдине, взяла з собою рюкзак і сумку, щоб перекласти, щоб не тащити це все в коробку, бо я думаю, що це буде не дуже зручно. Ось, потім прийду, треба перепрочитати ще презентації лекції, подивитись, і все. І буду збиратись, ну, поснідати, і буду збиратися в університет. Не можу сказати, що прямо зараз у мене якісь точні плани на день. Це здати ректорське, а далі вже подивимось по ситуації, що як буде. Мені треба ще голову помити. Я, чесно, хочу спати. Бо, знаєте, я привикла там, ну, все рівно прокидатися зараз о 10-11. Зараз коли ректорський, я прокидаюся о 9, о 8, пів дев'ятого, тому треба зараз вже виходити. Хоча, ну, типу, посилка написана в 9 прибуде, вона вже має бути, вже 9:05. Ось який в мене є парфумчик. Я вже в ліфті, зараз вже буду, ну, якби спускаюся і на навчання. Дві ректорських треба просто якось прожити. Це таке, знаєте, дуже буде багато людей насправді.
За півгодини проходу. Оце весь потік. Ми вже вийшли з Ані після університету. Я нічого не показала, бо це було дуже жорстко. По-перше, була перевірка. Якому олівчик. Ну, взагалі, із цих 4 днів, які вас більше подобається помада. Коротше, була перевірка. І от ви от представте, начебто дві людини всього. Викладач і сама, ну, перевірка, хто там стоїть, дивиться. Але він просто стоїть і дивиться рівно. І дивиться на тебе. Отак. Ці ще 25 питань, що саме жахливе, це що це саме на кінці пари, тобто <laughs> ти відсиджуєшся, ти ще переживаєш. І я така, коротше, ми зараз йдемо в Кулиничі, потім, може, підемо в торговий центр, бо треба якось. Ми зайшли в Кулиничі, щоб взяти собі хот-дог. Та ні. Дивіться, тут. Так, ми вже зайшли за в Нью-Йорк. Я хочу собі подивитись якісь кофточки. Я теж думаю, це щось таке, ну, просто, знаєте. Вау, це форма. Це комбінезон. Хтось, якщо таке помірять. Я б таке хотіла просто поміряти. Ну такі цей. Це теж такі. Я хотіла собі в плані якусь таку юбку. Я, напевно, буду поки так знімати, бо це дуже прикольні топи. Та я дивлюсь. Ні, ну таке, блін. Це теж такий прикольний. Купляєш інше. Ось такий топік. Так, ціна 160 гривень. Ну, типу, прикольно таких різних. О, я хотіла собі. У мене отакого типу плану лосіни 600 гривень. Бачите, багато. Дивіться, які прикольні. Але мені здається, таке може покошлатитись. Знайшла? Ми вирішили, да, трохи, напевно, і дивіться, тут, да, дивіться, тут зелено.
Я думаю. Не факт, що не скорот. Але я думаю, треба йти направо.
Щось подивимось. Я направо <laughs> нема куди йти.
Не факт, не спокійно. А як це буде огороджено? Рівно не гроші.
Не знаю.
А я? Просто не.
Йдемо?
Тебе є гроші на квартиру?
Ні-ні, ми це прийдемо, скажемо. В нерухомість будемо вас продвигати.
Реклама піар.
Да.
Ну, дорого.
А тут, о, ми тут фотографувалися.
Да.
Прикольно.
Ви поставили новий качель.
Угу.
Не було в нас.
Да, не було.
Воно таке виглядає, ніби, блін.
В Парижі.
Як, ні, як кіно, воно ж таке, як скляне.
Угу. Направо сюди?
Я думаю, що так. Вверх то факт.
Ну так. Щас там буде закрито. <laughs> Таки ми не вийдемо. Тачка.
Да, і вроді би ти. Ну тут прикольно, мати такий балкончик невеликий, а з іншої сторони тебе всі бачать.
Угу. Да.
Ось там мені не дуже.
Але мені це більше подобається.
Можливо, якщо з іншої сторони мати, і там ну, немає будинку навпроти, тоді норм.
Та може.
Але я не знаю.
Дивіться, як тут гарно. Я зараз вже майже доходжу. Так, ну що, на цьому я буду закінчувати свій відеоролик. А що можу сказати? Як я відзняла саме цей тиждень, мені взагалі не зайшов. Я би не викладала <laughs> насправді це відео, але зрозумівши, що в мене вже 2 тижні нічого не було, хотілося вам все-таки щось показати. Я дуже сподіваюся, що все-таки в мене буде що знімати, якісь плани, особливо, ну, коли я порішаю деякі моменти. І сподіваюся, що вже наступний ролик буде більш цікавим. А в мене через 2 тижні вже сесія. Я просто в шоці. 2 тижні. Хочу взагалі от, скласти ректорські, да, і кожен день от виставити, ну, да, кожен день, просто постійно це прочитувати. Тобто у мене 7 предметів, тобто по факту от цілий день я буду на предмет. Або, наприклад, я прочитаю предмет, о, і ще один. І якось ось так, щоб якось готуватися до сесії, бо я реально в шоці. 2 тижні, ну, 2 тижні це взагалі нічого до сесії залишилося просто. А просто раніше ректорські вони були десь за місяць, там приблизно. То тут нам зробили якось так, незрозуміло. Завтра вже п'ятниця, вийде цей ролик. А завтра у мене дві чи три пари, начебто ось. Тому якось так. Начебто, да, у мене 3 пари. Писав практично, семінар, практично. Прям так думаю, подобається. Прям так думаю, нормально. Зараз взагалі буду редагувати це відео, все це редагувати, все це <laughs> робити, і щоб завтра все-таки цей ролик вийшов. Взагалі, от, які, ну, ви б хотіли бачити ролик, бо в мене немає ідей. Тобто, да, прикольно знімати свій цілий день. Більшість хотіли б все-таки це зняти, все-таки показати, можливо, ще щось. Просто немає зараз такого прям, от кудись я іду, кудись я там їздю, чи ще щось. У мене все так буденно проходить, тобто реально немає прям що такого крутого засняти. Взагалі я не люблю ролики на тиждень, мені вони мені не заходять, я їх ненавиджу. А тут я просто реально вирішила вам показати свій такий тиждень, коли ти все постійно готуєшся чи ще щось. Але, ну, не подобається мені такі, мені подобається просто один мій день. По-перше, набагато легше редагувати. По-друге, все зрозуміло, а тут мене і туди, то я вже, коротше, понесло просто. Ось. Можливо, я би зняла, ну, подивимось, вже будемо дивитись далі. Відео буду виходити раз на тиждень, два рази на тиждень, на жаль, я не потягну. Навіть якби я потягнула, мені нема що знімати, ну, тобто це складно. Ось. Тому буду закінчувати цей вже відеоролик. <laughs> Сподіваюся, хоч комусь, хоч якось він зайшов, хоч щось він там вам сподобалось. А все-таки, ну, дуже прошу, напишіть в коментарях, що ви хочете бачити. Можливо, вам цікаві якісь прогулянки там, ну, саме в плані, куди можна сходити, чи, можливо, вам подобаються все-таки влоги саме більше про один день, а не цілий тиждень. Тобто мені хочеться почути вашу думку. Всім па-па, <laughs> до нових зустріч. Да. Що можна ще сказати?